Вітаю, малята! Це я, розумна краплинка, і сьогоднішню нашу зустріч хочу розпочати із запитання. А чи знаєте ви, куди зникає сміття, коли ми його викидаємо? Із контейнерів для відходів сміття забирає спеціальний транспорт – сміттєвоз, та везе його на сміттєзвалище. Якщо відходи постійно звозити та нічого з ними не робити, наша планета Земля з часом може перетворитись на велике сміттєзвалище. Щоб цього не сталося, відходи треба утилізовувати, тобто переробляти. І для цього існують сміттєпереробні заводи, робота яких не тільки захищає навколишнє середовище, а й допомагає економити природні ресурси завдяки повторному використанню відходів. Щоб спростити та пришвидшити роботу сміттєпереробних заводів, ми з вами маємо сортувати відходи. А як це зробити, я вам зараз розповім. Напевно, вам вже доводилось бачити ось такі різнокольорові контейнери для сміття, кожен колір яких відповідає певному виду відходів. Синій контейнер для паперу. Туди складають використані зошити і блокноти, старі газети і журнали, зіпсований папір тощо. А як ці відходи можна назвати одним словом? Паперові відходи. Контейнер жовтого кольору для пластику. Туди складають порожні пластикові пляшки, зіпсований пластиковий посуд та коробки. А як ці відходи назвати одним словом? Пластикові відходи. Зелений контейнер призначений для скла. У нього складають розбиті скляні банки, пляшки та зіпсований скляний посуд. А як ці відходи можна назвати одним словом? Скляні відходи. У контейнер червоного кольору складають метал, порожні алюмінієві банки з-під напоїв, використану фольгу і ржаві цвяхи тощо. Друзі, а як одним словом назвати ці відходи? Металеві відходи. Сірий або чорний контейнер використовують для відходів, які не підлягають переробці. Продуктові відходи, пластикові пакети, використані паперові рушники, фантики від цукерок тощо. А зараз, друзі, я пропоную вам пограти у цікаву гру. Закінчи речення. Я його почну, а ви закінчуйте. Якщо не перероблювати сміття, наша планета перетвориться на велике сміттєзвалище. Переробка сміття економить природні ресурси. Паперові відходи складають у синій контейнер. У контейнер зеленого кольору складають розбите скло. Молодці, друзі, я впевнена, ви добре впорались. А щоб дізнатись, чи добре ви орієнтуєтесь у кольоровому світі сміття, пропоную пограти у цікаву гру, посилання на яку ви знайдете за цим QR-кодом. Скрін результатів гри надсилайте вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!